На відстані в 7 кілометрів від міста Кривий Ріг Дніпропетровської області розташована Новопільська сільська рада, одна з найбільших за площею у Криворізькому районі, з більш як 4-тисячним населенням і розвиненою інфраструктурою. А саме залізнодорожньою станцією, власною школою, дитячим садочком, будинком культури, аптекою, магазинами, функціонуючим хлібокомбінатом, олійницею та фермерськими господарствами. З адміністративного центру сільради села Новопілля дуже легко доїхати до міста двома лініями маршрутного таксі. Але стоп! Зупиніться на хвилину, озирніться навколо себе, і за усіма зручностями ви побачите страшну картину майбутнього своїх дітей та онуків. Навколо сільської ради виросли гори відходів та бруду. Села потопають у несанкціонованих смітниках, самовільно утворених біля дитячого садочку, житлових будинків, будинку культури та кладовища. Загальна площа забруднення становить, уявіть, більш ніж 10 тисяч квадратних метрів. Нерідко можна побачити дітей, котрі бігають і граються у смітті. І тут постає питання, чи так ми маємо виховувати підростаюче покоління? У жовтні 2015 року органами місцевого самоврядування у особі голови Мелетича Володимира Микитовича було передано 57 тисяч гривень місцевому ЖКГ, директором якого, до речі, є син самого сільського голови. Ці кошти мали бути спрямовані на ліквідацію усіх стихійних звалищ по сільській раді. Але замість вивезення відходів на відповідні полігони, встановлення баків та вирішення такої гострої ситуації, головою сільської ради був відданий наказ відгорнути сміття та засипати його чорноземом, замиливши таким чином очі громаді села. Надзвичайно складною є ситуація з дорогами сільської ради. Центральна вулиця всипана вибоїнами. Від асфальтної дороги не залишилося жодного місця. І в той же час від приміщення сільської ради до шикарного будинку сільського голови стелиться нещодавно покладений новісінький асфальт на суму 124 тисячі гривень. Незакритим питанням для громади залишається і горезвісна будівля колишньої контори по вулиці Садовій, котра невідомим чином із приватної власності місцевих жителів перейшла на баланс сільської ради і знаходиться у аварійному стані. Слід зазначити, що активісти та молодь сільської ради висловили бажання власними зусиллями та коштами відремонтувати будівлю для подальшого створення спортивно-розважальних секцій та гуртків. Проте сам голова не має ніякого бажання сприяти розвитку молодшого покоління сільради, адже він має на меті продати контору.
Існує ще одна серйозна проблема – це масова вирубка живих дерев в лісосмугах. Так, в селі Новопілля на проміжку в 300 метрів було виявлено 120 зрізаних дерев. Точно відомо, що не тільки місцеві жителі ведуть вирубку, а й працівники комунального підприємства «Новопілля». Підтвердження тому – це зрізані колоди, які знаходяться біля котельні, яка знаходиться на балансі сільської ради. Небайдужі мешканці Новопільської сільської ради закликають громаду не жити по принципу «моя хата з краю», а брати активну участь у житті села та відстоювати свої погляди та переконання у тих чи інших питаннях.